Приїхали ми в Берлін на ось такому чудовому автобусі. Я такого чудового автобуса ще не бачила, ще ні разу ми з Нікітою на ньому не їздили. Взагалі, я покажу, який він всередині. Прям повний фарш. Там дуже багато чого комфортного, сидіння, навіть каву можна собі зробити і так далі. Кондиціонери працювали так, що ми з Нікітою аж позамерзали. Хорошо, що взяли з собою носки. Коштував білет, до речі, з Праги до Берліна 1140 в одну сторону. Це за двоїх, за мене і за дитину. Замовляла я в додатку RioJet. Відправлялися ми з автобусового надрежі Ян Лоренц. Приїхали ми в Берлін буквально на 2 дні. В общем, будемо показувати ті локації, які я вибрала. Я вибрала маршрут. Самі такі популярні, самі цікаві для нас. Так що слідкуйте, я думаю, буде цікаво і вам, і нам.